Роберт Льюїс Стівенсон. Острів скарбів. Розділ 19. Залога в таборі. Далі оповідь веде Джим Гокінс. Тільки-но побачивши прапор, Бен Ганн зупинився, схопив мене за руку та сів. Ну, сказав він, там, безперечно, твої друзі. Куди ймовірніше, що заколотники, відповів я. Ото, вигукнув він, послухай, у такому безлюдному місці, куди ніхто не навідується, крім джентльменів фортуни, Сілвер підняв би веселого Роджера, можеш навіть не сумніватися. Ні, це твої друзі, та й стрілянина долинала саме звідси. Думаю, вони перемогли і засіли в старому оборонному таборі, що його колись давно-давно збудував Флінт. О, він мав смалець у голові, цей Флінт. Ніщо не могло його збити з ніг, крім рому. Він нікого не боявся, нікого. Тільки Сілвера, бо Сілвер то іще фрукт. Гаразд, погодився я. Може й так. Хай буде так. Тоді мені чим швидше треба приєднатися до своїх друзів. Ні, приятелю, заперечив Бен, стривай. Ти славний хлопчина, якщо я не помиляюсь, та все ж ти лише хлопчина, еге? А Бен Ганн знає, де раки зимують. Мене й ромом не заманиш туди, куди ти йдеш, навіть ромом, бо спершу я мушу побачити твого вродженого джентльмена і почути від нього слово честі, а ти не забудь моїх слів до шляхетної подоби. Ось що ти маєш сказати. До шляхетної подоби більша довіра. І вщипни його потім. Тут він утретє вщипнув мене з тим самим хитруватим виглядом. А коли вам знадобиться Бен Ганн, то ти, Джиме, знаєш, де його відшукати. Там, де ти й зустрів його сьогодні. І той, хто прийде, хай тримає в руці щось біле. І хай прийде сам один. О! Ще скажи таке. Бен Ганн, скажи, має на те свої причини. Добре, відповів я. Здається, я зрозумів вас. Ви хочете щось запропонувати. Вам треба побачити сквайра чи лікаря, і знайти вас можна там, де ми зустрілися. Це все? І ти не поцікавишся, о котрій годині, додав він. Ну, приблизно від полудня до 6 склянок. Гаразд, мовив я, мені вже можна йти? Ти ж не забудеш, тривожно перепитав Бен. Шляхетний вигляд і свої причини. Отак і скажи, свої причини, це найголовніше, як чоловік чоловікові. Ну а тепер, Джиме, думаю, ти можеш іти. І ще одне, Джиме, якщо побачиш.
Сілвера, ти ж не викажеш Бена Ганна? З тебе й обценьками слова не витягнеш, правда ж? Правда, кажеш. А коли пірати розташуються на березі, Джиме, що ти скажеш на те, якщо їхні дружини до ранку повдовіють? Раптом його урвав гучний постріл із гармати, і ядро, прошившись між деревами, зарилося в пісок ярдів за 100 від місця, де ми розмовляли. Тієї ж миті ми кинулися врозтіч. Гарматна гуркотнява стрясала острів цілу годину, і ядра з хрускотом летіли крізь ліс. Я перебігав від одного захистку до другого, а за мною невідступно ганяли, принаймні мені так здавалося, ті страшні, здоровезні кулі. Навіть коли стрілянина ослабла, я не наважувався наблизитися до табору, куди вони падали найчастіше, але зрештою, трохи набравшись сміливості, зробив великий гак на схід і сповз у прибережні зарості. Сонце тільки но сіло, морський бриз із шелестом котився лісом і вкривав брижами сіру поверхню гавані. Відплив давно скінчився, і з-під води виткнулися широкі смуги піску, а повітря після денної спеки проймало мене холодом, дарма що я був у куртці. Еспаньола досі стояла там, де кинула якір, хоч тепер, певна річ, на верхньому кінці її гафеля майорів веселий Роджер, чорний піратський прапор. Саме коли я оглядав шхуну, на борту знову зблиснув червоний спалах, і над островом лунко прогримів гарматний постріл, а в повітрі просвистіло ще одне ядро. На тому канонада стихла. Якийсь час я лежав і стежив за шарпаниною після атаки. На узбережжі поряд із табором кілька чоловіків трощили щось сокирами. Згодом я довідався, що це був наш нещасний ялик. Далі, біля гирла річки, між дерев палало велике вогнище, а від берега до шхуни й назад невпинно сновигала шлюпка. Ті, кого я перше бачив страшенно похмурими, збадьорились і, веслуючи, гаморили, наче діти. З їхніх голосів я зрозумів, що вони причастилися ромом. Нарешті можна піти до табору, подумалося мені. Я був далеченько від нього, на низькій піщаній косі, що замикала гавань зі сходу, й у відплив сполучалася з островом Скелета. Звівшись на ноги, я помітив трохи далі за косою самотню скелю, що підносилася над приземкуватими кущами, досить високу і навдивовижу білу. В голові майнув здогад, що це, мабуть, та сама біла скеля, про яку казав Бен Ган, і що коли мені знадобиться човен, я знатиму, де його шукати.
Відтак я рушив краєм лісу до заднього, зверненого вглиб острова боку частоколу, і незабаром мене тепло привітали вірні друзі. Переповівши їм свої пригоди, я став роззиратися довкола. Увесь блокгаус був збудований з необтесаних соснових стовбурів, і дах, і стіни, і підлога, яка де-не-де підіймалася на фут чи півтора над піском. При вході був ганок, а під ганком дзюркотіло джерельце, що стікало в штучний басейн, вельми чудернацький, бо правив за нього здоровенний корабельний чавунний казан із вибитим дном, утоплений в пісок по самісіньку ватерлінію, як казав капітан. У блокгаузі майже нічого не було, крім голих стін, тільки в одному кутку лежала кам'яна плита на вогнище та стара і ржава жаровня. Під табір довелося розчистити схили згірка від усіх дерев, із яких потім і спорудили цю будівлю. Судячи з пнів, тут загинув прекрасний, величний бір. Верхній шар ґрунту на порубі змило дощами або засипало піском, лише там, де струмок витікав із казана, досі зеленіли низенькі повзучі кущі, папороть і грубий килим моху. До самісінького частоколу майже впритул, на шкоду обороні, підступав високий густий ліс, із боку суходолу сосновий, а від моря мішаний, де між сосон росло багато вічнозелених дубів. Пронизливий морський бриз, про який я вже згадував, свистів у всіх шпаринах незграбної споруди, посипаючи підлогу безперервним дощем дрібного піску. Пісок запорошував нам очі, хрумтів на зубах, присмачував нашу вечерю, танцював у джерелі на дні казана, мов крупи в каші, яка починає кипіти. Замість комина ми мали квадратну дірку в даху, проте дим крізь неї погано виходив і здебільшого клубочився по будівлі, деручи нам горло та виїдаючи очі. До того ж Грей, наш новий товариш, сидів із перев'язаним обличчям, поранений під час утечі від заколотників, а бідолашний старий Том Редрут, захололий, закляклий, але ще не похований, лежав під британським прапором біля стіни. Якби нам дозволили байдикувати, ми скоро занепали б духом, одначе капітан Смолет був не той, хто міг таке попустити. Він підкликав нас і поділив на дві вахти. До першої потрапили лікар, Грей і я, а до другої – Сквайр, Гантер і Джойс. Хоч ми й не чули ні рук, ні ніг, двох із нас послали по дрова, двом іншим звеліли копати могилу для Редрута. Лікаря призначили кухарем, мене поставили чатувати біля дверей, а сам капітан метушився поміж нами, підбадьорюючи кожного і пособляючи скрізь, де треба.
Час від часу лікар підходив до дверей ковтнути свіжого повітря і дати перепочити очам, які від диму аж рогом лізли, і принагідно обмінювався зі мною кількома фразами. Цей Смолет, заявив він якось, кращий за мене, а я, Джиме, слів на вітер не кидаю. Іншим разом він трохи помовчав, а тоді, схиливши голову набік, пильно подивився на мене і спитав: «Цьому Бенові Ганну можна довіряти?» «Не знаю, сер», – сказав я. «Я не зовсім певний, чи він сповна розуму». «Твої сумніви не безпідставні», – погодився лікар. «Людина, яка 3 роки гризе нігті на безлюдному острові, Джиме, не може видаватися нормальною, як от ти чи я. Така вже людська натура. Ти наче казав, що він мріє про сир». «Так, сер, про сир». «Ну, Джиме, поглянь лише, як добре іноді бути ласуном. Бачив мою табакерку, правда ж? Але ти ніколи не бачив, щоб я нюхав із неї, а все тому, що там у мене не табака, а шматок пармезану, італійського сиру дуже поживного. Отож Бен Ганн матиме втіху». Перед вечерею ми поховали старого Тома в піску і кілька хвилин постояли на вітрі коло його могили простоволосі. Дров із лісу натягали цілу купу, одначе капітан був незадоволений і, похитавши головою, сказав, що завтра доведеться знову взятися до цієї справи і поратися жвавіше. Потім, як ми з'їли свої порції солонини і кожен із нас випив добрячу склянку міцного грогу, сквайр, лікар і капітан зібралися в кутку на раду. Здається, вони сном духом не відали, що робити далі. Провізії було обмаль, і ми могли померти з голоду задовго перед тим, як прийде підмога. Єдина наша надія, як ми вирішили, це знищувати буканірів, аж поки вони спустять прапор або втечуть звідси еспаньйолою. З 19 їх уже лишилося тільки 15. Двоє були поранені, а один підстрелений біля гармати. Навіть тяжко, якщо взагалі не помер. Ми поклали собі бити ворогів за кожної нагоди і якнайдбайливіше берегти своє життя. Крім того, нам пособляли ще двоє спільників – Ром і Клімат. Щодо першого, то хоч нас і відділяло від піратів майже півмилі, ми до пізньої ночі чули їхній галас та спів. А за другого лікар ручився своєю перукою, пообіцявши, що не мине й тижня, як половина бунтівників зляже від пропасниці, бо вони розташувалися біля болота і не мають ліків. Отже, додав він, коли вороги не перестріляють нас раніше, ніж ми їх, то залюбки повернуться на шхуну. Судно завжди стане в пригоді, і їм, либонь, легко буде згадати буканірське ремесло.
Це перший у моєму житті корабель, якого я не впильнував, зітхнув капітан Смолет. Я смертельно змучився за день, як ви можете собі уявити, та все ж довго крутився з боку на бік, поки заснув. Зате спав, як убитий. Мої товариші вже давно встали, поснідали й устигли збільшити запас дров мало не в півтора раза, коли це мене розбудили крики та шамотня. «Прапор перемир'я!» – почувся чийсь голос, а потім тут таки долинув здивований вигук. Сам Сілвер! Я скочив на ноги і, протираючи очі, метнувся до стрільниці в стіні.